Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і сьогодні ми розбиратимемо Scratch. Отже, у мене є для цього відповідна закладка, щоб довго не шукати в Гуглі. Так? Видно, там спливає підказка, так, що ця закладка веде на сайт scratch.mit.edu. Відкрив сайт, заходжу під своїм логіном. Я для цього попередньо зареєструвався за допомогою своєї електронної адреси. І натискаю кнопочку «Створити» для того, щоб почати працювати. Створюється проект. Нагадаю, значить, що в налаштуваннях, так, які англійською мовою називаються Settings, можна вибрати мову, так, і тут в списку є українська, вона в мене вже вибрана. Якщо у вас вона ще не вибрана, так, ви можете зайти, видно шлях, так, це Settings, Language і вибирати українську. Так, і ось тут буде назва проекта, який наразі задіяний, так, в якому зберігаються всі зміни. Значить, я назву цей проект «Вигляд». Так, він, можливо, буде мати номер там 302. І сьогодні ми поговоримо про вигляд, зовнішній вигляд. Я нагадаю, що минулого разу я показував, як додавати події, да, зокрема, подію про натиснутий прапорець, і розбирали, як задавати рух, так, тобто можна здійснювати переміщення, так, на якусь певну кількість кроків. Там розривався зв'язок, і зараз я продовжу, ввімкну демонстрацію екрану.
Так, сподіваюся, зараз видно. Отже, крім переміщення, так, на якусь певну кількість кроків, я ще додав те, що персонаж може видавати якісь повідомлення, так, протягом там кількох секунд, і може змінювати свій образ, так, тобто змінювати свій зовнішній вигляд. Все це я додав із підзакладки вигляд. І я зараз натискаю зелений прапорець і дивимося, що у нас відбудеться. Так, бачимо, що появилося повідомлення, так, там про привіт. Пробуємо змінити образ на образ 1. Так, і бачимо так, що крім того, що персонаж перемістився, так, він ще поворушив ногами. Так, тобто ось оце і є ось ота зміна образу. Зараз ще раз. Так, видно, що ноги змінили положення. Тобто, крім того, що ми можемо здійснювати переміщення, так, ми можемо змінювати певним чином зовнішній вигляд персонажа, цього спрайта. Так, я нагадаю, що вибирати спрайтів можна ось за цією кнопкою, вибирати їм тло можна за цією. Крім того, як бачимо, тут можна здійснювати зміну тла, тобто, якщо є вибране якесь тло, так, за допомогою вигляда можна здійснювати зміну тла. А також можна застосовувати певні ефекти, які пов'язані з кольором, так, які пов'язані, ну, теж можна сказати, з зовнішнім виглядом. Отже, спробуйте, давайте виберемо, можливо, іншого персонажа. Так, я минулого разу там вибирав ельфа. Давайте подивимося, хто тут ще є. Гріфін, зайчик тут є, так?